Хмельницький вкотре один з п'яти кращих обласних центрів України за рейтингом якості вісімнадцяти сфер і послуг. Лідирують Луцьк і Вінниця. Такими є результати всеукраїнського муніципального опитування соціологічної групи «Рейтинг». Цьогоріч з міркувань безпеки його не проводили в Херсоні та на Донбасі. Загалом за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку опитали майже сімнадцять тисяч респондентів у двадцяти одному місті України. Результати оприлюднили на конференції демократичного врядування.
За оцінкою цих вісімнадцяти сфер і послуг формується загальний індекс. Хмельницького цей загальний індекс вищий, ніж минулого року. І взагалі він кожного року у нас з дві тисячі шістнадцятого року росте. Він суттєво вищий, ніж був у дві тисячі п'ятнадцятому році. І це дуже приємно, тому що це означає, що ми з року в рік працюємо правильно. п'ятнадцять ті, які демонструють позитивну динаміку, і люди її сприймають краще, краще, краще. А це дороги, тротуари, доступ людей з інвалідністю, медичні заклади, школи, дитсадочки, тепло, водопостачання, зовнішнє освітлення, комунікація з владою, сприятливі умови для бізнесу і так далі.
За результатами опитування, вісімдесят два відсотки хмельничан вважають, що місто розвивається у правильному напрямку. Це найвищий показник в Україні. Майже стільки ж мешканців громади схвалюють діяльність міського голови, а шістдесят дев'ять відсотків – роботу міської ради. Найкраще хмельничани оцінюють діяльність закладів освіти. На другому місці Хмельницький за рівнем надання соціальних послуг. Більше половини опитаних хмельничан планують залишатися у громаді попри загострення ситуації у воєнний час і бачать майбутнє скоріше обнадійливим. Водночас понад шістдесят відсотків опитаних прогнозують, що після закінчення війни, аби місто повністю відновило економіку та інфраструктуру, потрібно близько року.
Я переселенка, дуже рада, що мене прийняли, допомогу. Ось йду із центру допомоги. О, дали продуктовий набор, одежу. Скоро закінчиться війна і все буде гаразд во всіх городах.
Послуги отлічні. Зайшла взяти справочку, ні людей, нічого. Раз, два взяла минута, і все добре.
Місто дійсно розвивається, і це круто, це помітно, це помітно по інфраструктурі, саме по тому, як в нас облагороджується місто, по озелененню, по дорогах. Якби не ця клята війна і наші довбані сусіди, то я думаю, що ми не дарма займаємо це положення міста, яке довіряє своїй владі, яке розвивається. Думаю, що ми були б ще набагато попереду.
Результати муніципального опитування для влади – це, зокрема, можливість виправити недоліки у роботі.
Там, де ми по якихось сферах послуг просідаємо, це нам так само дає, скажімо так, ґрунт для аналізу, де ми просідаємо і де треба підтягувати свою роботу. Головний наш суддя – це виборець, це мешканець міста. І його оцінка насправді в цьому плані для нас є надзвичайно важливою. І дуже приємно, що вона є дуже і дуже високою.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін, Микола Юрковський. Новини міста.